Вітаю! Розповім вам про дуже класну техніку матеріалізації ментальної картинки. Я побачила, що вам всім було цікаво, хтось цю техніку вже давненько знає, тому що я розповідала, як я це практикую. Хочу зауважити, що ця техніка дійсно вона працююча, вона робоча. І ми можемо створювати дива, як маленькі, так і великі. Але <laughs> наш звичний рутинний світогляд дуже часто нам каже, да все це нісенітниця, да так не буває. І коли ми починаємо якийсь процес робити, да, от створювати, викидувати ту ментальну картинку, яка нам потрібна, все одно оцей скептицизм, оці старі світогляди у нас запускають ще один паралельний такий, знаєте, процес, який сіє паралельно <laughs> з тим, що ти тут сієш зерна, які тобі потрібно, а тут йде паралельно процес, який руйнує. І тому дуже важливо спиратися на логіку, тобто не просто там візуалізовувати щось, а спиратися на логіку, спиратися на свої знання пустоти і намагатися зрозуміти сутність процесу. Коли ти розумієш сутність процесу, то тобі легше сфокусуватися на тому, щоб створювати тільки той процес матеріалізації і не створювати процес перешкод антиматеріалізації. Отже, давайте тепер згадаємо про ментальну картинку. Да? Будь-який об'єкт, який нам потрібен, це концепція, це ментальна картинка, яка знаходиться в нашій свідомості. Згадуємо процес, коли Геше Майкл розповідав про ручку. Да? Там є такий момент, коли ми дивимося на ручку і, ну, типу, вона походить з себе або з нас. Ми там доводимо, що з нас. І потім, а як же ж так відбувається, що вона там походить з нас, що собачка йде і вона бачить паличку, а ти, значить, <laughs> бачиш ручку. І тоді там іде розмова про те, що в нас є, ну, якби ментальні зерна, ще їх називають ментальні картинки. Тобто в нашій свідомості є ментальні картинки. І тоді було питання, як ці ментальні картинки, ментальні концепції, образи потрапляють в нашу свідомість. І є три двері, як ми створюємо ці ментальні картинки. Це через наші думки, слова і дії. Тобто для того, щоб, в принципі, да, проаналізувати процес, що в мене зараз є концепція ручковості. Ручка – це, до речі, не просто предмет. Одразу, коли ми його бачимо, ми одразу накладаємо сюди концепцію писемності, передачі інформації, концепцію, не знаю, пластмасовості, жовтовості і синього кольору, ну, багато всього. Але ми бачимо це миттєво, тобто вилітає ментальна картинка і на раз і створює цей об'єкт. Так само ми можемо змусити ментальну картинку Матеріалізувати нам якийсь об'єкт, який нам дуже потрібний. Наприклад, якщо мені була оця потрібен був годинник, то я візуалізовувала картинку годинника, але недостатньо просто її візуалізовувати. Треба розуміти, яким чином ця картинка може матеріалізуватися. Згадуємо про три двері. Да? Що я такого робила, що, можливо, я подумки комусь допомагала там знайти щось, годинник, типу, думала, як допомогти людині, там годинник або щось інше, да, знайти. От я думала про цю людину. Я сію зерна допомоги іншій людині отримати те, що вона хоче. Потім, де, можливо, я подзвонила, да, сказала: слухай, в мене прийшла така ідея, от тобі там така та річ потрібна, тобто через слова. Або я питала людину, а як тобі допомогти? Тобто, ну, оці ці речі створюють карму, що я також буду мати те, що мені потрібно, коли мені стане це потрібно. Або я комусь вже давала, не знаю, там, хтось мене питав ручку, наприклад, да, я давала людині ручку. Це було їй потрібно, я це от, <laughs> подумала про це, дала і ще й, можливо, сказала, будь ласка, то посіяла через три двері класне зерно. Тобто, для того, щоб ментальну картинку викинути, нам недостатньо візуалізації, нам треба спиратися на пустоту. Чому в мене є якби підґрунтя, що якась річ, яка мені потрібна, вона має тут з'явитися. Чому? А тому що в мене багато є зерен допомоги людям мати те, що вони хочуть. Якщо я комусь допомагала з годинниками, взагалі буде класно, ідеально, тому що, наприклад, я зараз шукала годинник з будильником. І дуже важливо, знаєте, ще в цей момент не прив'язуватися до, як має конкретно цей годинник виглядати. От я спочатку, ну, не шукала саме електронний, я просто спочатку подумала, що ну, от вчителі кажуть, що краще не вмикати, в принципі, оці електроприлади, отакі от, що телефон все одно він, ну, якщо навіть вимкнений, все одно краще його не брати, тому що там є приложення і так далі. Ну, коротше, таке. От, намагайтеся використовувати годинник. А у мене є годинник тут в кухні великий такий, і він тікає, він дуже гучно тікає. <laughs> Я так розумію, от сидиш ти в медитації, в тебе буде такий годинник. Мені так не треба. Тобто я собі уявила ситуацію, що мені треба, значить, я можу сидіти в медитації, щоб там було тиша, щоб цей, ну, годинник був дуже тихий, але все хорошо на ньому було класно видно, і щоб він працював ще як будильник, і я візуалізовувала, що я, допустим, прокидаюся, коли мені потрібно, або там він пікає, я розумію, що мені треба робити практики певні в певний час.
От, і потім тоді з'являється образ оцього годинника. О, таке ж електронні є годинники. І потім ти починаєш його візуалізовувати і все одно візуалізовуєш з результатом, тому що можна ж отримати все одно, ну, не зовсім такий. І коли ти починаєш це візуалізовувати, тоді що відбувається? Є такий процес, ви знаєте, коли третя квітка він називається. Це коли в тебе ще нема карми у самого мати оцей ідеальний об'єкт, але ти можеш бачити десь на периферії, що хтось такі об'єкти має, або щось схоже на це, але не зовсім. Тобто, знаєте, не знаю, рожева сукня з перламутровими гудзиками, а мені треба там, не знаю, з білими. Да? <laughs> Ну, от таке, якби або не в мене є воно, або воно є не зовсім таке, як мені потрібно. І що ми в такий момент часто робимо? Ми починаємо засмучуватися, чому в когось є, а в мене нема. Або ой, ну от тут трошечки був би інакший, то я б прям взяв, а от в такому вигляді мені там не потрібно. Ми починаємо засмучуватися. І коли ми починаємо засмучуватися, ми віддаляємо матеріалізацію цих об'єктів. Чому? Тому що іде паралельний процес, що нема. Ну, типа, ми фокусуємося на тому, чого нема, чого недостатньо і так далі. Коли ми думаємо, що це недостатньо, що це не то зовсім і так далі, то ми підсилюємо процес, ну, перешкод, що у нас того не буде. Ми віддаляємо матеріалізацію. І насправді, щоб приблизити її, от ти коли починаєш бачити не до успіх, да, не до того, що тобі потрібно, от щось схоже, але не зовсім. Да, або буває такий момент, ти такий, ой, ось воно, приходиш, ближче роздивляєшся, зовсім не воно, і такий, та блін, але оці кілька секунд ти відчував, що о, ну оце саме те, що мені потрібно. І оці моменти, коли ти розумієш, що не воно, або ну, якби тільки що здавалося, що воно, а потім щось змінилося, і це вже не воно. В ці моменти відбувається така розвилка, знаєте, така розвилка двох варіантів: недо і успіх. І ти обираєш, на чому ти будеш фокуватися, на тому, що недо, ой, блін, це ж не то, тільки що здавалося, що це саме то, а тепер оце не то. Або ти будеш фокусуватися, ага, це мої зерна наближаються, так, клас, давай ростіть швидше, а де я кому ще допомагав, ага. І от в цей момент, коли недо успіх, да, щось от схоже або не то, але от близько, або не в нас таке, що нам треба. Це, знаєте, якраз для вас такий може стати тригер, що таке, ага, я наближаюсь до успіху. І не дозволяти собі впадати в крайнощі, типу недо, ні, не воно, <laughs> чому ж мені не щастить. Взагалі таке, о, повністю прямо свідомо крутимо процес, що я вже наближаюсь, воно вже наближається. Потім бувають, знаєш, моменти такі глюків, ну, типу такої, ну, от я вам показувала там з цим короком, там є присоска, да, була. Я іду і бачу, вау, тобто здалеку бачу, що це присоска, вона схожа нарешті на цей корок для ванни.
Я так підхожу, і в мене от кілька секунд, я думаю, о, все, це і невже диво сталося, цей корок. А підхожу, бачу, що це присоска. Я така, угу. А потім така, о, стоять, ми не будемо засмучуватися, ми будемо супер радіти. Вау, наближається. Вже дуже схоже, в мене кілька секунд було оце видіння, що я маю такий корок. І коли ти починаєш радіти, і в цей момент радіти, і ще більше згадувати, де кому ти допомагав, це підсилює карму, і потім починаються такі дива, що ти раз, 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 і в тому місці, де чогось не було, воно там, знаєте, під вас відкривається магазин, <laughs> і там <laughs> дуже всього багато. От з цим короком, да? Жодного короку не було, потім оця присоска, а потім я бачу мішки цих короків, <laughs> тобто магазин, якого взагалі ніколи не бачила, в ньому прямо вона достала два мішка і там взагалі вибирай. І теж, от дивіться, вибирай, а ти розумієш, якщо в тебе, ну, нема там карми, да, ну, ідеальної, да, я от собі візуалізовувала, що мені не скільки саме от корок, да, мені треба, щоб була можливість набирати ванну. І, тобто ванна – це головне, і корок. І тому, коли вона мені сказала, що ну, обирайте, який вам діаметр, я взагалі не знаю, який там діаметр, все одно ти <laughs> радієш, і твоя карма зріє так, що відкривається так, що ти можеш купити один корок, але в нього є от 4 варіанти, і ти точно свій знайдеш. І потім так вийшло, що взагалі, ну, він мені ще підійшов там для раковини, <laughs> для певних речей. Ну, коротше, відбуваються такі дива. А навіть я не знала, що є такі короки, да, що там можна їх як матрьошечки розбирати, <laughs> що вони такі, ну, мають різні діаметри в одному і по ціні одного. Отже, значить, як ту практику робити? Перше, значить, що вам потрібно? Подумайте. Починати краще з маленького, тому що на щось велике треба багато зерен і багато оцих, от, знаєте, наснаги і віри, щоб не засмучуватися. Навіть коли я створювала корок, я засмучувалася, що його нема, <laughs> що він щось не знаходиться. І треба було дуже сильно свою свідомість, знаєте, пильнувати, щоб вона кудись там не перестрибнула. Тому візьміть якісь маленькі речі і спробуйте цю практику на різних маленьких речах. Коли ви натренуєтесь на маленьких речах, то вам буде легше потім бути, як би сказати, таким наполегливим в тому, щоб робити більші речі. А потім і на великі дива теж можна буде це застосовувати. От, значить, що треба? Треба подумати, що вам потрібно, що конкретно вам потрібно і яку функцію воно має виконувати.
Наприклад, я не знаю, якщо там житло, то ми як думаємо, так, мені треба там дві кімнати, там те-то, те-то. Краще уявити свою радість в цьому, <laughs> свою реалізацію в цьому, як вам легко там потрапляти в центр, вам потрапляти легко там на роботу, чи що там таке, що вам легко це оплачується, не знаю. Ну, коротше, от що вам дуже класно, там легко, прекрасно. І потім уявляєте, що це, ну, от, якесь житло. Не прив'язуватися одразу до там, точно там скільки всього. Якщо ви розумієте, що у вас велика родина, то можна уявити, що, наприклад, у всіх є кімнати, от, не треба <laughs> чітко, знаєте, там, так, 6 кімнат чи скільки, то, а от що у кожного є кімнати, нехай Всесвіт сам порахує, скільки вам там кімнат. Ну, тобто таке, знаєте, тому що, кажу, прив'язуєшся до одного корока, ти потім його отримуєш, а він, коротше, не підходить під твою раковину. <laughs> Тобто функцію. Уявляєте не кількість чогось, а саме функцію, як воно класно виконує функцію. І потім уявляєте, ну, своє там. Тобто я уявляла ванну і корок. Ванну наповнену. Я уявляла медитації і будильник, який мені там це допомагає вставати, і причому він, ну, не шумить, коли я, наприклад, медитую, що він дуже тихий. Тобто уявляєте як функцію, да, що функцію, якість, а не уявляєте, ну, якби тільки сам предмет. Потім почніть помічати, що навколо є схожого на це. Будь-які там ознаки, я не знаю, там побачили рекламу, що о, там це продається, або там щось, ну не знаю, пораділи. Там побачили, що в когось там хтось це має. Також можуть бути такі речі, що хтось щось хотів і він це отримав. Ну, будь-що, ви хочете квартиру, наприклад, а людина хотіла апельсин поїсти, і вона така: о, <laughs> ти мені приніс апельсин, клас, я тут. Тобто вона отримала те, що вона хотіла. Тобто це все одно одне і те саме чи. Отримати те, що ти хочеш. Ти хочеш зараз квартиру, людина хоче зараз апельсин. От. <laughs> Проста карма, да, можна посіяти і є за що порадіти. Потім згадати, де я допомагав іншим, або з тим самим. Краще, коли у нас є, там, якщо я хочу житло, то мені треба згадати, де я допомагав іншим з житлом, щось знайти, орендувати, або прихистив себе вдома, або в гостей запрошував і так далі. Або, якщо в нас немає прямого, то ми згадуємо взагалі будь-яка допомога комусь отримати те, що він хоче. І це вже так само працює. І інтенсивно радіємо. Потім, коли ми починаємо бачити, що це наближається, ну, типу, знаєте, от Воно, але не зовсім. Згадуйте, що це точечка, яка вам така починає семафорити. Ага, твої зернята ростуть. І в цей момент тобі треба дуже інтенсивно порадіти. Вау, так воно працює! Ага, тобто моя картинка, вона вже тут наближається, наближається, щоб накластися на цей об'єкт, скоро буде матеріалізація. І ще більше згадуємо, де допомагали іншим, ще більше візуалізовуємо якість, функцію, яку ми хочемо отримати. І коли ми це думаємо, також присвячуйте, щоб всі, кому щось потрібно, або така сама річ, наприклад, житло, або якась інша річ, наприклад, апельсин, або, ну, взагалі, хто що хоче, щоб нехай люди всі отримають, а я зараз отримую цю річ, вона мені потрібна. І наближайте, наближайте, і будьте прямо, знаєте, впевнені, що це має так статися. І ви побачите диво. І потім будете його повторювати, повторювати. Ну, тут треба, я кажу, спиратися на знання пустоти, розуміти це і розуміти, чому треба інтенсивно радіти. І розуміти, що будь-яка точка, коли я щось бачу або схоже, або не до успіх, або не у себе, це якась точка така, що наближається матеріалізація того, що ти хочеш. Вона наближається. І в той момент треба прямо не пустити себе в стан, типу, а чого не в мене, або ой, ну це не то. <laughs> А, типу, о, клас, наближається вже там якась частина того, що мені потрібно. Ну, і тепер нехай більше і більше росте, і нехай у всіх буде, і так далі. І тоді ви будете бачити цю матеріалізацію. Напишіть мені, будь ласка, як ви зрозуміли, що треба робити, і чи спробуєте це робити. Можете написати якийсь свій варіант, що ви спробуєте так, от що вам зараз із невеликого такого, да, потрібно, і як ви будете зараз це практикувати. Це буде дуже корисно. Дякую.